Послання апостола Павла до Римлян, розділ десятий. Брати, бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїль на спасіння. Свідчу їм, що вони мають Божу ревність, але нерозумну. Оскільки, не розуміючи Божої праведності і силкуючись встановити власну праведність, вони не підкорилися Божій праведності. Завершення закону – Христос для оправдання кожного, хто вірує. Мойсей пише про ту праведність, що від закону. Людина, яка виконуватиме його, буде ним жити. А про праведність, що з віри, говорить так. Не кажи у своєму серці, хто ж підніметься на небо, це значить звести Христа додолу. Або хто ж зійде в безодню, це значить Христа з мертвих підняти. А що каже Писання? Близько до тебе слово, воно в твоїх устах і в твоєму серці, тобто слово віри, яке проповідуємо. Якщо визнаєш своїми устами Господа Ісуса і повіриш у своєму серці, що Бог підняв Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віримо для праведності, а устами визнаємо для спасіння. Писання каже, кожний, хто вірить у нього, не буде засоромлений. Немає різниці між юдеєм і греком, бо один Бог для всіх, щедрий для всіх, хто кличе Його. Бо кожний, хто тільки прикличе Господнє ім'я, буде спасенний. Але як прикликатимуть того, в кого не повірили? І як повірять у того, про кого не чули? І як почують без проповідника? А як можуть проповідувати, якщо не будуть послані? Так, як написано, які гарні ноги в благовісників миру, у благовісників добра. Але не всі послухалися Євангелії. Ісайя каже, Господи, хто ж повірив тому, що почув від нас? Тому віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Але я кажу, хіба вони не чули? Адже по всій землі понеслася їхня вістка, і їхні слова до кінців світу. І ще кажу, хіба Ізраїль не знав? Першим говорить Мойсей, я пробуджу у вас ревнощі не народом, народом нерозумним викличу у вас обурення. Ісая сміливо каже, знайшли мене ті, які мене не шукали, відкрився я тим, які про мене не розпитували. А до Ізраїля говорить, весь день простягав я свої руки до народу непокірного, який мені суперечить.